Добрий день! З вами знову я і наш урок української мови. А саме сьогодні я хотіла б поділитися з вами ось такою дуже цікавою інформацією. Слухайте, чи знаєте ви, що в українській мові є слова, які можна прочитати абсолютно однаково справа наліво і зліва направо? І будуть вони мати абсолютно однакове лексичне значення. Знаєте? А тепер будете знати. До речі, ви їх чули, а можливо, навіть щодня використовуєте. А ось які це слова, слухайте. О, ко. Правильно, око. Дід. Правильно, дід. Далі піп. Правильно, піп. І Пилип. Пилип. Дійсно, читається абсолютно однаково справа наліво і зліва направо. І мають ці слова абсолютно однакові значення, як би ми їх не прочитали. А як же називаються такі слова? Як? Знаємо, це слова перевертні. А от в мовознавстві їх ще називають паліндроми. Слова паліндроми. До речі, з'явилися саме ці слова у нас в українській мові з 17 століття. З 17 століття. І першим почав їх використовувати письменник Іван Величковський. Іван Величковський. До речі, він не тільки слова використовував, а ще й речення, а потім ще й складав вірші. Запам'ятовуємо: Іван Величковський. А от зараз у сучасному мовленні, які ми можемо вживати речення паліндроми, речення перевертні, які? Слухаймо. Я несу гусеня. Правильно, я несу гусеня. А ще кит на морі романтик. Кит на морі романтик. Правильно. А ще уму мінімуму. Правильно, уму мінімуму. А ще я хотіла б вам ось такий паліндром сказати. І розморозь зором зорі.
І розморозь зором зорі. Дійсно, звучить дуже красиво, дуже колоритно і значення абсолютно те саме. Як би ми не прочитали, чи справа наліво, чи зліва направо. З вами була я, Наталка. Вивчаємо рідну мову, і щоб нам ніхто не сказав, що у нас уму мінімуму. А щоб ми з вами завжди були людяними, чемними і могли розморозити зором зорі. До побачення!